Вітаю! З вами Денис Поліщук. Сьогодні у Полтаві проходить традиційний фестиваль «Полтавський вальс», на який зібралось дуже багато творчих колективів зі всієї України. Мені надзвичайно приємно, що мене запросили бути одним із співорганізаторів цього заходу. Адже я завжди підтримую талановитих дітей, спортсменів і далі буду підтримувати їх у прагненні бути краще.